Найлегші універсальні вудилища в нашому асортименті для лову карася та коропа. Про все детальніше. Вудилища серії Ultra Lite від King Fish «Синій Дракон» доступні в довжинах від трьох і шести до семи і двох метра, що дозволяє підібрати необхідну вам довжину в залежності від умов лову. Всі вудилища мають середній стрій, двадцять восьму тональність і показник міцності чотири аш, що дозволяє ловити як карася, так і коропа середнього розміру. В той же час вудилище має достатній запас міцності для того, щоб поборотися з більш крупними екземплярами. Окремо хотілося б відмітити баланс вудилища. Це найзбалансованіше вудилище в нашому асортименті, а його легкість дозволяє рибалити весь день, не втомлюючись. Комлева частина вудилища має унікальний неповторний дизайн, а також протиковзне покриття, за рахунок якого вудилище краще сидить в руці при любих погодних умовах. В нижній частині розміщена металева пробка, яка є невід'ємним елементом балансу. Внизу пробки є висувна скоба, на яку кріпиться страховочна резинка. Діаметр кінчика для всіх довжин становить один і два міліметри, на якому зафіксований поворотний металевий конектор зі шнурком. На кожній секції є антиблокувальні канавки, які запобігають заклинюванню вудилища під час складання. І коротко пройдемося по параметрам. Вудилище довжиною шість і три метри має шість секцій, транспортувальна довжина сто двадцять один сантиметр, вага сто шістдесят шість грам з нижнім ковпачком. Вудилище довжиною п'ять і чотири метри має п'ять секцій, транспортувальна довжина сто двадцять один сантиметр, вага сто дев'ятнадцять грам з нижнім ковпачком. Вудилище довжиною чотири і п'ять метри має п'ять секцій, транспортувальна довжина сто вісім сантиметрів, вага дев'яносто п'ять грам з нижнім ковпачком. Вудилище довжиною три і шість метри має чотири секції, транспортувальна довжина сто вісім сантиметрів, вага сімдесят грам з нижнім ковпачком. Вудилища серії Ultra Lite прекрасно поєднали в собі легкість, баланс та міцність і стануть справжнім відкриттям для більшості риболовів. А кого зацікавила дана модель, пишіть в коментарях.